Всім добрий день! Піддашок до кінця ми так і не доробили, залишилося пофарбувати і підшаманити електрику. Але сьогодні хочемо перейти до другого етапу. У нас сьогодні свято, з 10 до 3 годин світло не вимикатимуть, і поки є така можливість, розберемося з пліткою, яку треба подрібнити на маленькі частини для мозаїки. Буду обкладати мозаїчною пліточкою поріжок. Ну, а пофарбувати піддашок я зможу і тоді, коли не буде світла. Зараз набагато важливіше зробити те, про що я вам розказала. Займаємося. Тут у нас, звісно, жахливий поріжок, тому треба його по-любому до ладу привести.
Надо попробовать.
Ну, отак от просто на такі шматочки приблизно розміром.
Давай, кажи, що як.
Оцю тепер напополам мені якось отак от, як я тобі пальцем прочертила.
Ты мне лучше вот так вот черти пальцем. Примерно вот так вот.
Да. Поки чоловік мені розрізає пліточки, я тут сижу і тренуюся, як треба буде все це викладати на поріжок, щоб хоч якось розуміти, як воно буде виглядати. Я дуже сильно люблю всякі пазли, головоломки. Це в якомусь роді головоломка для мене. Так що, я думаю, мені сподобається. Одразу хочу сказати, що цю плітку ми не купували. Вона не залишилася у нас після ремонту. Якось я виносила сміття і побачила біля смітника лежала купа отакої плітки для підлоги. Дуже плотна, хороша плітка. Я її взяла і забрала додому. Я знала, що по-любому вона мені десь згодиться. І мені абсолютно байдуже, що мене зараз почнуть засуджувати. Я вважаю, що така річ, як плітка, повинна використовуватися по максимуму повторно, а не валятися без діла на смітниках. Тим паче це просто обрізки від чийогось ремонту, а не знята стара плітка, яка лежала в когось роками. Попросила чоловіка зняти трошки бугри, які мені б заважали класти рівнесенько плітку. І під цими буграми отаку от картину ми побачили. Тут давним-давно вже, я так розумію, живуть, поживають колонія мурах. Хоч би вони не пішли глибше жити, а просто взяли і кудись переїхали. Тут я вже замісила собі розчин, позмітала все зайве, те, що відбито. Тепер треба хорошенько все це змочити і можна починати класти пліточку.
Як завжди, саме головне почати. А початок у мене вже покладений. Спеціально мочу пліточку, десь бачила, що так треба робити. Ну, я ж не буду відрізнятися від інших, роблю. Неначе так вона краще буде потім лежати. А чоловік тим часом розпалив вогонь, хочемо зробити трошечки шашлику. І пішов мити машину. А я тим часом працювала далі. І ось потихеньку така краса у мене намічається. Не знаю, як вам, а мені дуже подобається. Дуже сильно вдячна вам за те, що ви підписуєтеся, ставите свої вподобайки, коментуєте мої відео. Для мене це дуже-дуже важливо. Дякую кожному за ваш актив. Ну а тепер покажу вам трішечки процесу, як створюється ця краса.
Не знаю чому, але мені дуже подобається будь-яка робота, зв'язана з будівництвом. Я прям кайфую від цього процесу. Тому мені не складно покласти цю плитку і навчитися робити це наступного разу ще красивіше. Тоді я робила цоколь, відмостку. І я вам скажу, я рада, що я не наймала людей, а навчилася це робити сама. Тепер, коли я дивлюся на свою пророблену роботу, я кайфую від того, що це зробила я сама. Ви собі не уявляєте, як воно приємно. На сьогодні все. Одразу весь поріжок робити не можна, тому що треба якось іще заходити до хати. А такий проміжок можна легко переступити, щоб не наступати на пліточку. Наступний раз продовжу ще і так потихеньку-потихеньку все обкладеться. Хоч би вистачило пліточки, я переживаю, що на бока може не вистачити. Отак у нас була до, і тепер маленька, але перемога. Нічого, на боки докладемо іншу плітку, якщо треба буде.